У будинку по вулиці Вороніна, дев'ятнадцять кипить робота. Тепловики виконують заміну приладу обліку, адже під час чергової перевірки виявилось, що механізм вийшов з ладу. Новий лічильник набагато практичніший, всі показання може передати мережею. Для цього тепловикам буде достатньо просто підійти до будинку, і вони побачать дані з лічильника на своєму планшеті.
Изготавливаем узел учета под прибор Шарки диаметром шестьдесят пять, чтобы учитывать тепло для, для домов. Прибор учета, он вышел из строя, то есть выжил свой срок службы, не было у него интернета передачи, теперь уже счетчики стоят будут новые, с джи пи эс-передачей.
Фізичне старіння та зношеність елементів приладу стають основною причиною заміни старого лічильника на новий, зазначають фахівці. Проте чимало випадків, коли прилади крадуть. Аби запобігти цьому, тепловики встановлюють решітку навколо лічильника і замок на вхід у підвал. На заміну одного приладу витрачають день, при цьому опалення будинку не вимикають.
Но работа есть работа, надо выполнять. Для людей, для э, жильцов, чтобы им было уютно, тепло.
Заміну лічильників планують виконати ще у п'ятнадцяти будинках, де свого часу прилади вийшли з ладу або були викрадені. Загалом в місті майже всі будинки вже оснащені новими смарт-приладами. Єлизавета Швайко, Микита Дейнега, телеканал М Т М.